Доброго вечора. Ну, по-перше, Сергій, дякую вам за таку гарну рекламу, за такий гарний піар. Доброго вечора, шановні партнери. Мене звати Марія Мучичка, я представник «Арсенал страхування» в місті Мукачеві. Хочу спочатку подякувати компанії Benefit за співпрацю, за вибір страхового партнера СК «Арсенал страхування». Я думаю, що це неспроста, так як Benefit і ми являємося інноваційною компанією з європейськими стандартами. Ну, це вже доказано, і Benefit, і ми вже десь доказали трішечки. Хочу розказати про компанію «Арсенал страхування». Це повністю українська компанія з українським капіталом, з українським корінням, яка вже десять років функціонує успішно і розвивається на страховому ринку України. На сьогоднішній день е, страхова компанія «Арсенал страхування» має двадцять вісім ліцензій е, на добровільні та обов'язкові види страхування. Що це означає? Це означає, що ми повністю можемо обслуговувати любого клієнта, любу юрособу, е, на любі потреби, надавати любі страхові послуги і обслуговувати клієнтів в цілому. Це дуже важливо, тому що компаній є на Україні дуже багато, це вище чотириста компаній, але е, таку сферу послуг, такий спектр послуг не можуть надавати. Страхова компанія «Арсенал страхування» займає гідне місце серед найбільш тих компаній, які я сказала, чотириста. Е, вона входить у топ п'ять лідерів страхового ринку України. Це ми, цим ми дуже пишаємося, тому що там вкладений великий труд командою, величезною командою. Це підтверджує підсумки рейтингових досліджень Insurance Top. Ну, хочу трошки розказати трошки переваги серед компаній на українському ринку. Мало котра компанія може, ну і так не боюся цього слова, похвастатися, що менеджерами компанії є не наймана праця, а є люди, які створили цю компанію, тобто акціонери, тобто власники. Це дуже важливо. Це люди, які започаткували цю компанію. На даний час вони стоять якби у штурвала компанії. Це дуже важливо для нас, для нас, працівників, це дуже важливо для клієнтів компанії. Нас чують. Там постійно інноваційні продукти, постійно, постійно у компанії різні інновації, розвиток і тому подібне. Одним із показників фінансової стабільності компанії є надійні перестраховики.
які працюють із нами, ну, наприклад, на дві тисячі шістнадцятий рік, це відомі стр-, перестраховики Німеччини, Швейцарії, Польщі та Словенії. Це якби є додатковою гарантією страхових виплат. Ну, о, щодо співпраці з Benefit та Арсенал страхування, на даний час на сайті доступна є інформація покупки полісу автоцивілки. Це є обов'язковий вид страхування для всіх власників транспортних засобів. Е, Хочу відмітити про тарифи, е, автоцивілки. Тарифи якби є всі одинакові по цілій Україні. Вони якби фіксуються моторно-транспортним бюром, це найвища інстанція, е, страхових компаній, які регулюють ці ціни. Але ви маєте можливість, е, придбати автоцивілку з п'ятнадцятьма відсотками якби, бонусами для Benefit Company, для які там повер-, для партнерів. Але для своїх клієнтів ми надаємо і знижку за безаварійність. Що це означає? От коли скидується заявка на Benefit для оформлення полісу С Ц П В, скидується і номер телефона ваш. Наш е, працівник е, СК «Арсенал страхування», вона тут сидить із нами, але на сьогоднішній день вона цю якби, технічну роботу, ці функції робить. Вона з вами в бесіді уточнює, чи було у вас аварійність, чи не було. Якщо не було, то ви, крім п'ятнадцяти відсотків бонусу, отримуєте до двадцяти відсотків знижку за безаварійність. На сьогоднішній день якби, це непогана сума і непогана економія для кожного клієнта. Оформлення страхового полісу займає у вас не більше п'яти хвилин. Ну, я знаю, що Сергій вже говорив на тому вебінарі, що як це взагалі діє і які документи потрібні для цього, але я повторюся. Так, я повторюся. Для цього ви надсилаєте заявку на службу підтримки Benefit, прикріплюючи до неї копію свідоцтва про реєстрацію, тобто техпаспорт, як у нас кажуть. І е, потрібно нам посвідчення водія або паспорт для ідентифікації людини. Потім уже на слідуючий рік страхування цього вже не потрібно буде, тому що всі дані є у базі, і ми по ідентифікаційному номеру зразу ідентифікуємо людину, так витягуємо це з бази. Після чого ми зв'язуємося, тобто моя колега Оля, вона зв'язує, на сьогоднішній день це так, вона зв'язується з кожним клієнтом, уточнює дані, дані автомобіля, вартість полісу і безаварійність, і відсилає рахунок для оплати. Ну, але ми тут в ході вже якби підготовки до цієї зустрічі ми обговорювали, що дуже зручно би було переводити це по Привату двадцять чотири. Уже у нас був, була і така практика, так, так, ну, так що можна цим користуватися, щоб рахунок не йти в банк, правда, можна навіть кошти на якусь там карту відправляти, а потім уже проплату ми людині відсилаємо вмісті з полісом. Можна і так.
Поліс доставляється в будь-яке місто України, що це немало важливо. І кур'єрською службою або якби на відділення нової пошти, або кур'єром додому, це вже по вибору клієнта. Найближчим часом ми плануємо додати нові страхові продукти у каталог, каталог Benefit, такі як медичне страхування подорожуючих за кордон. Я думаю, переважна більшість людей зараз відвідують інші країни, відпочинки, бізнес, у кожного є якби свої потреби і елементарно відкривають візу. При відкритті візи вам обов'язковим є, от на кожного на сайті там візових центрів є обов'язкове страхування, медичне страхування. Але коли ви купляєте там поліс, да, не за великі гроші, там, ну, в середньому до двохсот гривень, ви купляєте, тобто захист на тридцять тисяч євро і, ну, віддаєте за це кошти. В ході, ну, з нашої практики, практика в нас вже не маленька, п'ятнадцять років страхуванню. З нашої практики це постійно ми чуємо та відгуки клієнтів. Ми звернулися по тому полісу, нам нічого не відшкодують. Не відшкодовують. Звичайно, тому що ті поліси, які продаються біля візових центрів, це бумажка, від якої дістали там хтось відсотки, хтось відкати. Ну, на жаль, у нас на сьогоднішній день так і ще то все є. Тому ми вам пропонуємо купити через сайт Benefit Company якісний поліс медичного страхування, який захистить вас, ну, на тридцять тисяч євро у тій чи іншій країні. Ну, якщо це країни там Чехії, то є шістдесят тисяч євро, якщо це країни ем, Ізраїля, це там теж шістдесят тисяч євро. Процедура оформлення це та ж сама, як при автоцивільці. Скид-, скидується, ну там потрібно інші дані, це закордонний паспорт потрібно. Перша сторіночка закордонного паспорту, і номер телефона, і те ж саме наш працівник технічно обслуговує це все і е, узгоджує країну подорожі, програми страхування, тому що є різні програми, і якби є хтось по спорту, хтось по відпочинку, хтось по бізнесу. І те ж саме ми можемо виставляти рахунок по Приват двадцять чотири оплату і відправляти в любу, в будь-який куточок України. Цієї страховки на бонусний рахунок п'ятнадцять відсотків буде повертатися на Benefit Card. І плюс до того ви е, купите для себе якісний захист страхування. Са-, да, самі виберуть програму, не ту програму, яку вам нав'яжуть біля візового центру або в турагентстві. Хоча е, турагентства теж наші партнери, але в Мукачеві турагентства працюють із нами, наші партнери, які у нас є на, на сайті Benefit.
Дякую. Дякую дуже гарно за увагу. Якщо будуть питання, можете звертатися до нас, можете звертатися по питаннях через Benefit, через службу підтримки. Ми обов'язково надамо консультацію, обов'язково допоможемо. Дякую гарно за увагу. Я вже сказала за документи. Документи потрібно скан-копію закордонного паспорту. І ще один нюанс. Першої сторінки нам потрібна серія, номер паспорту, дата народження і адресу. Чому дата народження? Тому що йде по віковій категорії, по категорії тарифи. І якщо є дитина, то обов'язково треба прізвище, ім'я по батькові мами і потрібно серію, номер паспорту, так як дитина до вісімнадцяти років не може бути страхувальником, тому що вона ще якби не досягла віку вісімнадцяти років, так? Ціну обов'язкової цивілки чому ми не можемо виставити на сайті? Ну, про це ми теж обговорювали із представниками Benefit Company по багато причинах. Кожен регіон, кожне місто має сві, свої тарифи. І плюс до того ми не маємо права виставляти із знижкою цивілки на сайті. Оце вже, так як я і говорила, у нас є обговорення з нашим працівником, який буде і, який і буде встановлювати там вашу безаварійність, бонус-малус, ну і тому подібне. Так, в ході бесіди ми будемо вже озвучувати суму. Дякую за увагу. Бажаю вам гарного вечора всім. І поменше, так, поменше страхових випадків. До побачення.
Хорошо. Хорошо. И э, я вот как раз хочу ответить на вопрос, который я видел, Виталик э, задал вопрос э, по поводу э, на сайте, да, на сайте. Так вот, э, я э, даю, даю ссылочку прямо на страховой компании «Арсенал» на сайте. Вот прямо сейчас, вот прямо сейчас, вот прямо в этот момент, не откладывая это в ящик далекий, прямо сейчас в новом окошке откройте, пожалуйста, откройте, пожалуйста, эту ссылочку и обратите внимание, что прямо на первой страничке, прямо вот там, где а, у нас раздел «Про нас», там есть как раз тот вопрос, который задает, задавал Виталик в, в чате а, на тему того, что надо на сайте написать про документы. Там есть про автоцивилку. Вот прямо сразу, сразу смотрите. Виталик, если видишь, давай мне э, обратную связь в чат, плюсики. О, все, вже бачу, <laughs> добре. Это то, что касается автоцивилки. То есть, во-первых, там есть э, перечисленный какие документы надо и куда их отправлять на службу поддержки Benefit. И там же сказано о том, что не забудьте написать свой номер телефона и свой номер бонусной карточки, потому что с вами свяжутся по вашему номеру телефона для того, чтобы согласовать, узгодити, да, все питання. И это же касается, во-первых, тарифов. Марьяна задавала вопрос по поводу тарифов. Просто для Мукачева это будет один тариф, для Харькова это будет другой тариф, для Киева третий, для Херсона это будет четвертый тариф. Тариф зависит от размера города, от количества транспорта на улицах. Поэтому, поэтому тариф вам как раз и сообщат в тот момент, когда с вами свяжутся по номеру телефона. Сейчас, сейчас на все вопросы дальше отвечаем. Во-первых, вам сообщат тариф, во-вторых, уточнят ваш опыт вождения и то, что касается истории вашей безаварийности. Это будет также влиять на вот эту скидку за безаварийность. От этого будет еще зависеть тариф. Не пытайтесь хитрить, сразу с, хочу вам сообщить, потому что об этом мы только что говорили, что если вы тут по телефону заявите о том, что вы абсолютно там уникальный безаварийный водитель, а в итоге случится страховой выпадок и окажется, что вы обманули страхового агента, то ваша страховка будет просто недействительной. И тогда весь тягарь ляжет на вас. Поэтому если уж были какие-то эпизоды, то лучше говорите об этом честно. А если вы действительно такой безаварийный водитель, то, соответственно, вы получите тогда максимальную скидку за безаварийность. Вот в том-то и дело, да, Лена вот сейчас пишет, что много нюансов, вот именно поэтому с вами свяжутся по телефону. Ну плюс, когда это будет проходить через нашу службу поддержки, службу поддержки проверит дополнительно, указали ли вы свой номер телефона, указали ли вы номер карточки. И в страховую компанию «Арсенал», в представительство страховой компании «Арсенал» придет уже наверняка полная информация, потому что с учетом того, как мы знаем, насколько бывает не очень внимательные наши люди, то могут половину информации написать, вторую половину забыть, одну копию приложить, вторую забыть и так дальше. Поэтому здесь служба поддержки как раз выполняет вот эту техническую роль проверки. Да, вот все уже собрали, все есть, все точно переслал партнер, тогда эта заявка передается в Арсенал страхування для того, чтобы с вами связывалось, уже уточняли а, вопросы касаемо непосредственно страхового полиса, давали вам реквизиты для оплаты. Вот мы сейчас согласовали, что это все может проходить прямо через Приват двадцать четыре. То есть на самом деле, не выходя из дому, вы все это можете, можете оформить. Ну и то, что касается вот вопрос про доставку полиса. Доставка полиса, я вам скажу, что сейчас в сентябре месяце у нас акция. <laughs> Вот мы ее прямо сейчас узгодили, <laughs> прямо, прямо на, на, на ваших очах. В сентябре месяце у нас акция. Кто оформляет страховку в сентябре месяце, получает доставку, доставку страховки на отделение новой почты за счет страховой компании «Арсенал страхування». Поэтому это вам дополнительный стимул.
Да, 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 да. На, навіть якщо ваш поліс закінчується у грудні, то, то надо страховаться сейчас, брать себе свеженький. Он же может быть наперед. Ну, то есть он может быть выписан с любого момента. Поэтому вот сейчас в сентябре кто, <laughs> кто делает заказ на страховой полис, получает его за счет страховой компании «Арсенал страхування». Кто будет делать в октябре, я уже ни в чем не уверен. Поэтому лучше, лучше не оттягивайте это дело. А, то же самое касается а, страховок медицинских. Ну, вы поняли, да? То есть мы взяли сейчас за основу два наиболее распространенных страховых продукта на рынке Украины. Автоцивилку оформляют все автоводители, и медицинскую страховку оформляют все, кто выезжает за рубеж. Поэтому вот все, кто с этим сталкивался там хотя бы раз, знают, что этот вопрос обойти невозможно. Как правило, ну я так поступал. К сожалению, я теперь понимаю, что я поступал неправильно, но это было у меня, да, когда просто там приходишь в визовый центр, прямо берешь у них там на месте страховку и все. Почему? Да чтоб было, чтобы они отцепились, чтобы визу оформили. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, если не наступает никакой, ніякий страховой випадок, да, никакое страховое событие, то, слава богу, вернулся там живой, здоровый и слава богу. А вот э, совершенно недавно кто-то из мукачевцев может знать, что наша девочка мукачевская в Таиланде попала в неприятную ситуацию. И вот тут сразу возникает вопрос, что в неприятных ситуациях, а что покроет твоя страховка, а, а что она дает, и является это просто кусочком бумаги, в который ты свозишь с собой за границу, или это действительно документ, который может обеспечить тебя и защитить в случае каких-то непредвиденных ситуаций. Да, так, во, <laughs> да, вот важный момент, что это за одни и те же деньги. Это за одни и те же деньги вы получаете этот полис, то ли, то ли левую бумажку в визовом центре, то ли если вы позаботитесь об этом заблаговременно и обратитесь в страховую компанию «Арсенал» через сайт benefit company точка com, и завтра у нас там появится описание этой услуги, потому что мы об этой услуге договорились, ну, наверное, за двадцать минут до начала вебинара, да, вот мы ударили по рукам и решили, что вам это, да, также будет полезно. Поэтому э, просто надо чуть-чуть наперед подумать. И, и не когда вы идете уже оформлять визу, а подумайте об этом за несколько дней. Подайте заявочку, с вами свяжутся из Арсенал страхування, оплатите эту страховку, получите ее таким же образом э, к, к себе и пользуйтесь на здоровье. И тьфу-тьфу-тьфу, дай бог, чтобы страховых выпадков не было, но на всякий случай вы, во всяком случае, будете чувствовать уверенность, что вы застрахованы в серьезной страховой компании. Вот с этим мы хотели вас сегодня познакомить. Вот такие два предложения вам сделать.
Это для вас, это для ваших друзей, знакомых, родственников, это для всех ваших партнеров, для всех людей, которых вы еще сегодня не знаете, но завтра познакомитесь, и когда вас спросят, а что же можно заказать такое в Benefit, что чем пользуются все, так же, как хлебом и молоком. Вот так же, как хлеб и молоко, так же теперь страховые продукты вы можете заказывать, не выходя из дому, через Benefit Company точка ком и благодаря нашему сотрудничеству страховой компании «Арсенал страхування».